На в'їзді в городище Оствиця лежить купа дерев'яних колод, з них обдирають кору, щоб почати створювати вхідну браму вежу. Планується, вона виглядатиме максимально схожою на ті, які встановлювали на наших землях у ранньому середньовіччі. Новий об'єкт виконуватиме як естетичну, так і практичну функції.
Трохи руйнують нам територію, заїжджають там мотоциклами, скутерами, дріфтять, машинами їздять по доріжкам. Тобто проект ще не зданий в експлуатацію, вже доріжки нам руйнують. Ну так трохи інфраструктура страждає від таких гостей нічних. Планується на ніч територія закриватися, для цього ставиться вже вежа.
Триває робота і на іншому боці урочища поблизу озера. Майстер Олег Петренко зводить контури нової довбанки. За його словами, це буде реконструкція древлянського човна, який минулого року підняли з річки Уборть на півночі Житомирщини.
Основні роботи на зовнішнім бортом вже закінчуються. Думаю, сьогодні ми завершимо. І якщо все добре, завтра почнемо видовбувати вже середину. Це десь 4-5 днів роботи.
І човен, і браму вежу, за словами Юрія Ойцюся, планують завершити ще до кінця року. Широкі кола туристів побачать їх вже навесні. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.